Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посети і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерти избавляющого, ісціли рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, протоієрея Стефана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, Юстину, Івана, Андрія, Ярослава, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Наталію, Юрія, Наталію, Петра, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Владислава, Анастасію, Олену, Іванну, Наталію, Ореста, Тараса, Катерину, Ясміну, Галину, Надію, Світлану, Стефанію, Сергія, Дениса, Дар'ю, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Стефана, Северина, Вероніку, Ольгу, Антоніну, Дмитра, Романа, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Ганну, Лесю, Ольгу, Миколая, Ярослава, отця Василя, Марію, Іванну, Ігоря, Ірину, Вероніку, Володимира, Володимира, Анну, Діану, Анну, Стефанію, Любов, воїна Миколая, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, отця Стефана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Дмитрія, Миколая, Єлизавету, Михайла, Надію, Юрія, Марію, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ярину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Ларису, Жанну, Іванну, Юрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Ростислава, Святослава, Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симеона, отця Стефана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Галину, Зоряну, Оксану, Данну, Анастасію, Віталія, Лілію, Тараса, Аллу, Анатолія, Зоряну, Божену, Максима, Оксану, Ігоря, Матвія, Ігоря, отця Стефана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, отця Стефана, Ольгу, Василя, Мирона, Галину, Петра, Ніну, Жанну, Василя, воїна Назара, воїна Ярослава, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Ольгу, Богдана, Любов, Мирона, Світлану, Дмитра, Максима, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Ірину, Ірину, Тараса, Віталія, Олексія, Богдана, Федота, Інесу, Агнію, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василя, Олександру, Данну, Софію, Романа, Мирославу, Олега, Світлану, Олександра, Василя, Галину, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Аделіну, Андреса, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Оксану, Емілію, Івана, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Христину, Марту, Марію, Ігор, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Віталія, Назара, Любомира, Івана, Тараса, Степана, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Миколая, Василя, Ігоря, Мирославу, Ігоря, Оксану, Лілію, Мілану, Меланію, Миколая, Юлію, Тараса, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, отця Стефана, Ірину, Максима, Івана, Максима, Руслану, Зоряну, Омеляна, Дар'ю, Анну, Тетяну, і рабів Божих, Олега, Ірину, Протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Василя, Наталію, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, і рабів Божих, Олену, Ірину, Миколая, Андрія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, от тілесних, душевних немощей оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотецьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцілихом смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романі, Ярослава, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександру, Нелю, Юлію, Ігоря, Оксану, Лілію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдана, Якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом отгнавый огненную двіма должника долу отпустивый, грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ты убо многомилостивый Господи, каяся злобах человеческих призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени от них главну болізнь, зависть, життя, от тварь избави їх от ужаса, ізми от огня лютого дня і часа, і от очезлих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отыми огонь, і отжени недуг, воспоминающих пророчество Давида, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всякої лености, всякий недуг. Ты бо єси істинный врач душ і тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть на дусах нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царство Небесне. Болящия ісціляйте, прокаженых очищайте, мертвых воскрешайте, бісы ізгоняйте, туне приясти не дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботинської Анни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.